Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. В Росії відбувається масова міграція бурятів. З усіх росіян, які втекли до Монголії через мобілізацію, близько дев'яносто відсотків є бурятами. Про це в ефірі двадцять четвертого каналу заявила президентка фонду «Вільна Бурятія» Олександра Гармажапова. За її словами, кордон Росії з Монголією, згідно підрахунків бурятського активіста Пурбо Дамбієва, вже перетнуло близько тридцяти тисяч росіян. Те, скільки бурятів за вересень-грудень перейшли кордон з боку Мексики до США, не піддається підрахункам. За нашим відчуттям, це тисячі людей, які переміщуються до США з Бурятії. Поділилася враженнями Гармажапова. За даними президентки фонду, понад половина росіян, які переходять американо-мексиканський кордон, є вихідцями з Бурятії та Забайкалля. Зараз ми говоримо про те, Владимир Путін своєю чудовою політикою добився виходу бурятського народу, впевнена Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» говорить, що в Росії проживають чотириста шістдесят одна тисяча бурятів. Ми обговорюємо те, скільки людей зараз опинилося в США, то не виключено, що скоро в Америці буде жити більше бурятів, ніж на території Росії. Ось такі підсумки часткової мобілізації Владимира Путіна, поділилася Олександра Гармажапова. Президентка фонду говорить, що все більше бурятів почали висловлюватися проти війни з Україною. На самому початку російської агресії таких людей було вкрай мало. Мін'юст Росії навіть визнав пані Гармажапову іноземною агенткою України. За словами активістки, це не тільки інтелігенція, адже є вихідці з сіл, колишні викладачі і навіть колишні чиновники. Буряти кажуть про те, що ця війна є втручанням на територію суверенної держави України і говорять про імперський характер конфлікту. Фактично, з українців намагаються зробити бурятів у складі Росії, які не знають власної мови та своєї історії, розповіла президентка фонду. Пані Гармажапова повідомила, що дуже мало бурятів знають про те, що попередній масовий вихід цього народу відбувся сто років тому, коли цар Микола Другий оголосив мобілізацію в межах Першої світової війни. Тоді близько шістдесяти тисяч бурятів виїхало на територію Монголії і Китаю. В чомусь навіть іронічно, що бурятам, які виїжджають з Росії до Монголії, допомагають нащадки тих бурят, що виїжджали ще під час тієї мобілізації, сказала Олександра Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» розповіла, що два з половиною місяці жила в Казахстані і багато спілкувалася з місцевими. З її слів, казахи чудово знають про проблему ксенофобії і расизму в самій Росії, тому дивуються, як же Росія вирішила денацифікувати Україну, маючи такі проблеми. Звичайні казахи співчувають Україні, тому що вони асоціюють себе з Україною, бо також пережили голодомор. Так само перебували в ес ер ес ер зі знищенням своєї мови, культури та історії, пояснила активістка. За словами Гармажапової, зважаючи на відкриті дані, найбільші втрати російських азіатів у війні з Україною складають не бойові буряти, а казахи. В Казахстані про це чудово знають і говорять про етноцид.
Якщо ти росіянин, в Казахстані до цього відносяться складно через історію і відношення росіян до приїжджих. Але до азіатів казахи відносяться по-іншому, тому вірогідність того, що ти орендуєш в Казахстані квартиру з азійським типом обличчя, значно вища, поділилася президентка фонду. На її думку, зараз росіяни в Казахстані зіткнулися з тим самим відношенням, з яким вони ставилися до азіатів Росії. Наприклад, здавали в оренду житло лише людям зі слов'янською зовнішністю. В Москві і Петербурзі це тотальна проблема, яку піднімали буряти, якути, тувінці. Сподіваюсь, що для росіян це стане тригером, щоб вони більше так не робили, підсумувала Олександра Гармажапова. Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.